Ми стали дуже сильними. І їм також це зараз нові часи. Вони ж теж вибудовують, як бути з такою жінкою, як ви, да, там, як ти, Лен, як я. Вони теж дивляться, і це складно. Бо історія «ми ніжні», тоді, коли є поле для ніжності.
Угу.
Але якщо порушити кордони, ми ніжні? Ні. А якщо порушені кордони, то в нас дуже багато тестостерону. А як чоловік це сприймає? Тоді як fight. Якщо ти партнер, тоді давай. А жінка як сприймає кризу, коли є саме якась сварка? Спадає окситоцин. Окситоцин в нас відповідає за близькість. Ти моя людина. Що в неї відбувається? Одразу падає level безпеки, а якщо мені небезпечно, то я хочу вийти з цих відносин, мені нічого не потрібно, і давай вже розходитися.